Коли у людей є проблеми з фізичним чи психічним здоров'ям, проблеми на роботі, у стосунках або в родині, деякі з них звертаються по допомогу до різноманітних ворожок, астрологів, знахарів тощо. Люди вірять, що ті допоможуть вилікувати хвороби або просто підтримають, покажуть правильний шлях. Психологи зазначають, люди, які звертаються до ворожок, вибирають найлегший спосіб вирішення своєї проблеми.
От як я розказую, і це не буде калька.
Багатьом із них простіше перекласти свою відповідальність на подальше вирішення життєвої ситуації на іншу людину, аніж попрацювати над своєю поведінкою, над собою, над стосунками.
А я іноді так розмовляю, бо цікаво, ну, чого ці стосунки в Харкові потрібні. Тому що ти спілкуєшся з людьми з різним темпераментом. Мишлення треба переставити, мишлення поставити.
Альтернативою ворожкам є дипломовані психологи та психотерапевти, але часто люди соромляться ходити до них, боячись, що їх вважатимуть психічно неповноцінними.
Ну, поставили якісь Жінка вона проходила школу вже ес ем ем, продвіження.
Тож чому люди довіряють ворожкам, знахарям, астрологам?
Вона каже, це цікаво, щось
Який вплив така допомога має на життя і психічне здоров'я людини?
коли
З цими питаннями допомагала розбиратися психолог і психотерапевт Ірина Хрисанфова.
Людство живе в невизначеному просторі. Ну, в нас є якась уява, хто ми, да, що ми люди, що ми маємо походження з тисячоліть до нас, да, що були якісь племена, що якісь були суспільства, маємо історичні якісь факти, але це все ем, якось в тумані, да, багато чого невизначеного, загадкового. Майбутнє у нас теж, ми його прогнозуємо, ми бачимо аналітично, да, до чого призводить е, якісь події, якийсь історич, історичний розвиток подій можна проаналізувати і можна якось трохи прогнозувати. Як прогноз погоди, да? У нас багато є прогнозів, але вони часами не збуваються, і ми не можемо твердо сказати, що в майбутньому буде ось так, що суспільство буде розвиватися по таких законам, будуть такі наслідки, і ми будемо жити в безпеці. Тому весь час людство і кожна людина, як частина людства, знаходяться в тривозі. І тривога – це механізм, який нас заставляє, по-перше, розвиватися, досліджувати простір і себе, щоб забезпечити собі належний рівень безпеки і жити. І ось є люди, одні з вродженою такою нервовою системою, що заставляє їх більш бути тривожними. Ну, ми ж всі різні, да? У когось більш спокійні нерви, як ото кажуть, у когось більш напружені. І ще де людина народилась, в якій родині, які там були принципи існування в цій родині, в якому суспільстві і в які часи. Це все формує і людину, і суспільство.
Кожному періоду розвитку людства притаманні свої якісь, навіть можна сказати, мода на якісь ясновидців, астрологів, на якісь людей, які пророкують майбутнє. Чого це відбувається? Від того, що людина знаходиться в високій тривозі із-за невизначеності. Якщо в суспільстві все спокійно, да, і ми знаємо, що зранку буде е, якась передбачуваність, я піду на працю, я знаю, що в мене буде нормальна зарплатня, що все спокійно, що я зможу поїхати в відпустку, можу собі на старість відкладати гроші. Да? Якщо я захворію, я піду до лікарні, мої діти можуть вчитися. І це стабільний якийсь період розвитку моєї країни, і моя родина в разі чого буде мати допомогу. Тобто тоді людина більш спокійна і в неї включається неокортекс, тобто та частина, де є логіка. Когнітивні наші функції працюють на аналіз, і ми можемо спокійно вибудовувати майбутнє і бути впевнені, що все гаразд. Але та частина нашої психіки, яка так називаємо афективна, яка підживлюється з емоцій, яка підживлюється з почуттів, яка більш е, стара частина мозку, чим неокортекс, оці наша мережа е, логіки і когніції, це та частина, яка нас пов'язує ще з нашими предками древніми, і також може навіть з рептиліями, рептильний мозк так називаємо, які є і у тварин, які є і у людини. Це нам дає змогу бути більш адаптивними, ну, в природі, цей мозок, да? Але він підживлюється емоціями. І ось коли людина в тривозі, коли людина налякана, вона хапається за щось, що заспокоїть її емоції. Тобто за щось або за когось, хто емоційно цю людину заспокоїть. Якщо ми проаналізуємо, як розмовляють гадалки, як розмовляють люди, які екстрасенси, передбачують майбутнє, вони звертаються до емоційної е, частини психіки людини. Ну, наприклад, приходить молода дівчина, ну, поворожити на майбутнє, да, і їй починають закидати щось таке. Ти молода і закохана. Ну, хто з молодих дівчат не закоханий? Хоп! І вже в дівчини з'являється відчуття, що кажуть про неї. Да? Але ти тривожишся про свої стосунки.
Ти переживаєш за своє майбутнє, в тебе є хтось, хтось в тебе закоханий. Навіть якщо в дівчини нема хлопця, але вона може припустити, Боже, я не знаю, у мене хтось закоханий. А може так попадеться гадалка, що в неї є закоханий. Ти пережила якусь внутрішню трагедію і розчарування. Хто з молодих дівчат це не переживав, да? Тобто вони кажуть такими об'ємними фразами, що можна е, любу особистість під це, під цей сценарій, яка, який розказує ворожка, можна підкласти. І коли приходить людина засмучена, і в неї щось трапилось, на лиці ж написано, що людина з надією дивиться, розгублена, або просто прийшла з цікавістю і так роздивляється по сторонах. І дуже часто людина сама ще й підказує, що їй казати, бо вона задає питання, з якого можна зробити висновок, а що далі казати, да? Якщо дівчина сидить і каже ворожки, а буду я з ним чи не буду? А там п'ятдесят на п'ятдесят. Ворожка сказала, може й попаде пальцем в небо, да? Скаже, ой, обов'язково будеш. Ну, так сталося, і потім ця дівчина буде ціле життя згадувати. Була у бабки, і вона мені напророчила, що я буду зі своїм парнем. Да? І ми стали парою. А якщо вона схибить і скаже щось не так, цей прогноз забудеться. Тобто, коли до нас звертаються на емоційному рівні, наша логічна частина, вона відходить на другий план. І ми хочемо почути щось, що буде нас заспокоювати. Наприклад, якщо прийде жінка середнього віка, ну в середньому віці вже які потреби у людини? Діти, старі батьки, може, да, якісь вже хвороби. І тоді буде ця ворожка з такою жінкою балакати: ти переживаєш за те, що в тебе хтось вдома хворів. Коли тобі сорок років, хтось точно хворів вдома, так? Або ти переживаєш за дітей. А у жінки, може, немає дітей, вона скаже, за яких дітей? Ну, за те, що їх тебе нема, тут же поправиться ворожка, так? Якщо вона зрозуміє, що про що йдеться мова. Якщо прийде чоловік, то посилання буде таке. Ти дуже переживаєш за те, що на роботі тебе не цінять і не доплачують. Яке посилання може бути чоловіку в соціумі, в якому він старається е, заробити і хоче, щоб його поважали? Дуже просте, і людина скаже, точно про мене все кажуть. Да? Людині похилого віку будемо казати за здоров'я. Це проблема віку, життя і проблема того, що ми в суспільстві однаково побудовані. У нас в різні часи різні бажання. Да? А люди впевнені, які про себе багато знають, знають, як влаштувати своє життя, просто до таких ворожок не ходять. Тобто той сегмент, який приходить до такої бабулі, А бабуля, вона впевнена, що вона робить добро. Чого? Бо в неї є вроджене психологічне відчуття. Ну, вона може має класний досвід життєвий, вона може бути емпатична, та, ця жінка, яка ворожить на картах. І тому вона таким чином обслуговує інтерес у цих людей, які прийшли збентежені, налякані, які не можуть визначитись в житті. І вона таким чином їм допомагає заспокоїтись, сказати, твоє майбутнє визначене, живи далі. І ця людина може десь заспокоїтися, може не вирішить свої всі проблеми, але вона більш заспокоїться і якимсь чином буде там більш-менш спокійно думати, ага, у мене там все, бабка сказала, все гарно, вона ж всім каже, що гарно, да? Або скаже, буде якась неприємність попереду, готуйся. І людина вже буде налаштована щось перемагати, перетинати якісь перешкоди в житті. Так же ж само працюють астрологічні прогнози. Да, астрологія – це дуже древня наука. І якщо підходити до неї саме як до науки, досліджувати, там є математичний аналіз, там є положення е, зірок, яке досліджували там тисячоліттями, бо це ж така наука, про яку ми знаємо, ну, що багато років вона існує, да? І там є майстри, які це вміють робити. Але не один майстер астрології тобі не скаже, що в тебе буде якась подія сто відсотків. Він каже, тенденція, це як прогноз погоди. Да? Якщо е, у зірок якесь там положення на, ну, на даний момент, це дає можливість підпитувати енергію ту чи іну діяльність. Тобто астролог може сказати, якої діяльності певний період, який зараз може бути, або в майбутньому буде сприяти якій діяльності. І якщо людина до цього налаштована, да, якщо людина хоче скористатися цим прогнозом, щоб себе заспокоїти, це може бути. Але люди, які йдуть до цих, ну, скажу, фахівців, не фахівців, які йдуть до таких людей, вони мають магічне мислення. І вони, як діти, вони хочуть на них скласти свою відповідальність. Бо коли дитинка мала, в неї побудова така психіки, що дитина дивиться на світ дорослих людей як на магічну історію. Чого? Вона мала і ще сама нічого не може, дитина, тільки з допомогою дорослих. Приходять батьки, щось з'являється, потреби дитини задовільняються, як тільки вона захотіла. Сказала, хочу кушати, да? Мама відкрила е, холодильник, да? Або відкрила кастрюльку, насипала їжу. Сказала дитина, в мене щось болить, мама полікувала. Хочу, на. Дитина пішла до туалету, їй тут же ж, значить, помили, все зробили, робиться все само собою коло неї. А доросла людина знає, щоб положити щось в холодильник, да? Щоб задовольнити свою потребу.
Що нужно? Попросити, зробити, включитися в якусь діяльність. Тобто магічне мислення у нас уходить і заміщається вже мисленням дорослої людини, яка живе в суспільстві, розуміє закони спілкування і існування. Але є люди, які в дитинстві зазнали травм розвитку, психічних травм, фізичних травм, і частина їх психіки працює відповідно того, тих років, да, де вони були. Тобто, може, доросла людина, яка живе в суспільстві, працює, робить навіть складну працю якусь когнитивну, але десь безсвідомо звертається до тих самих ворожок, до якихось прогнозів, до якихось людей прислухається, які їй щось скажуть і визначать її майбутнє, щоб вона не брала на себе відповідальність і могла бути більш спокійна і захищена. Це в її уяві так. Бо, може, коли дитина була мала, їй, ну, не дозволяли багато чого, обесцінювали її там думки. Да? Дитина, наприклад, каже, що я хочу щось зробити, або мама, я уявляю, що буде так. А мама каже, що ти дурний кажеш, такого бути не може, роби, як я сказала. От будеш робити, як я сказала, оце все буде гарне. Або була якась бабуся, яка налякувала наперед, да, казала, життя страшне, життя дуже-дуже складне, і якщо ти будеш десь лізти, ти можеш потрапити в біду. Або розказували якісь історії з минулого родини, да, або якісь такі були, часто до бабусь приходять подруги і розказують страхи. І звучить така фраза: ми пішли туди до бабки, і вона нам сказала всю правду. А ми пішли е, там до когось, і нам все теж сказали, як буде в майбутньому, і все так і збулося. І люди запам'ятовують це як вихід з надскладних ситуацій. Коли людина налякана, коли знаходиться в тривожному стані, коли у людини з'являються страхи за майбутнє, їй потрібно, щоб хтось допоміг. І людина, яка більш доросло мислить, вона піде до фахівця, який зможе їй розібратися. Да? Наприклад, якщо вона боїться за здоров'я, вона піде до кого? До лікаря, який їй дасть можливість поздавати аналізи, ну, розібратися, що з нею відбувається, і визначить лікування. Піде до психолога, який допоможе їй протестувати реальність, який допоможе їй побачити під іншим кутом ситуацію і знайти вихід. Але якщо людина не звикла звертатися за допомогою, або в неї є заборона на це, це теж частина її культури внутрішнього світу, да?
То вона буде звертатися до таких фахівців, щоб себе заспокоїти. Погано чи це гарно? Складно сказати. В чомусь для таких людей, які не звернуться до психолога, може й гарно. Нехай людина заспокоїться і якось потім в своєму житті вона зорієнтується, бо вона якось же жила, в неї же був якийсь досвід. Ну, якщо вона не може звернутися за іншою допомогою, то може хай це їй допомагає. Але що поганого в цьому, що людина не бере на себе відповідальність часами, а потім це може призвести ще до більшого нервового зриву. Ми всі, ну, любимо гарні ж прогнози, да? І часами, може, ми не дуже в це віримо, але коли ми чуємо, що хтось там сказав астропрогноз там, для терезів або близнюків, для левів, що буде гарна ця неділя. І ми посміхаємося, нам приємно, бо у нас у всіх є частинка магічного мислення, у всіх, у всіх людей. Але хтось живе тільки магічним мисленням, да? Він уявляє, що якщо я буду вірно формулювати думки і буду тільки правильно думати, оце мені буде щаст, ну, щастить, да? І всі мене минуть проблеми, от тільки я потрібно, щоб зранку там десять хвилин помедитував, сказав якусь афірмацію і був доброю людиною, до всіх посміхався. І тоді мене все мине. Це магічне мислення, це як дитина, яка, е, якщо я буду себе гарно поводити, мама на мене кричати не буде і купить мені цукерку. Ні, людина адекватна, яка медитує, практикує позитивне мислення, яка е, в свою реальність хоче внести гарні плани, вона ніколи не буде казати, що нема в житті чогось неприємного. Вона буде використовувати оці всі неприємні події як можливість дізнатися про себе. Навіщо медитувати? Щоб заспокоїти нервову систему. Навіщо практикувати позитивне мислення і казати якісь гарні установки, афірмації? Щоб налаштувати нервову систему свою, бути в фокусі, мати в фокусі якісь гарні події і на них налаштовуватись. Але це не про те, що не помічати чогось поганого, і не про те, що ми ніколи-ніколи не потрапимо в погану ситуацію. Це про те, що мати на увазі, що в світі є і гарне, і погане, і я знаю, куди я йду. Я йду і бачу, що мені потрібно обминути, до чого я стрімлюся, як я відрізняю одне від іншого, да? І як я можу ту ж саму неприємну ситуацію, страшну ситуацію, може десь, використати для себе, щоб психологічно зрости і щоб не потратити е, зайвих сил своїх, а щоб знати, що це мене і що це буде для мене корисно, щоб я ліпше знав, як влаштоване життя. Все.
Бо дуже багато є викривленого, багато люди, гарні інструменти, якими і психологи ті самі користуються, вони за рахунок цього мислення дитячого, да, магічного, вони ці інструменти використовують так, що вони не працюють, а потім це все знецінюється. Бо є такий вираз, да, втеча в духовність, втеча в, там, в прекрасне щось. Ні, в світі всього повно. Тому, якщо людина зараз дуже зависла на цих прогнозах, що там якась сказала ворожка, що там сказав якийсь астролог, що там якийсь ясновидець сказав, можна з цього зробити припущення, що у неї, у цієї людини, стресовий стан, що вона не може визначитись в житті, що вона потребує психічної допомоги, щоб стабілізуватися і щоб з якимсь чином впоратися з проблемами, які у неї існують. Зараз все наше суспільство знаходиться під впливом великого стресу. Да, ми трохи до нього адаптувалися, але те, що відбувається, кожен день забирає наші сили. Ми не знаємо чіткого майбутнього. Нема тієї дати, коли ми скажемо «ось перемога». Нема визначеного, якою ціною ця перемога буде. Нема визначеного майбутнього. Ми йдемо якби в темряві та ще й в тумані. Оце таки можна, ну, порівняти з таким, да? Що все наше суспільство, де в темряві, в тумані у нас є якийсь прожектор, ми щось висвітлюємо, але те, що будемо в майбутньому, ми знаємо, що сонце десь там є, да? Що колись вітер розвіє туман, сонце розвіє темряву, але коли це буде, ну, сто відсотків цей день буде, ми не знаємо. Тому ми стомлені, налякані і хочемо хоч за щось вхопитися, хоч за якусь інформацію, яка нам надасть більшого розуміння майбутнього. Тому зараз всілякі ворожки, прогнозери оці, всякі ясновидці з'являються. Люди таким чином заспокоюються, вони заспокоюють емоційну частину, яка належить до їхньої внутрішньої дитини, яка належить до емоційної частини психіки, і таким чином дехто, ну, може повернутися до реального життя. Але якщо ви слухаєте всі ці прогнози, не втрачайте критики і знайте, що це тільки припущення. Хоч вони нам дуже і подобаються, що може хтось з цих е, людей, які роблять прогнози і ворожать, десь може співпасти з тим, що відбулося. Це припущення, це такі ж самі люди, які просто мають, може, десь більшу емпатію, чутливість, мають якусь інтуїцію. Це люди, які проєцирують свій внутрішній світ на вас, як дорослі, і ви таким чином віддаєте їм відповідальність за своє життя.
Тому ж дивіться на це просто не як на щось цікаве, можливе, і не беріть дуже до серця, як воно не збувається. Бо це просто можливість людини пояснити собі, як влаштований світ.